Євангелія від Святого Луки, глава сімнадцята. І сказав він до учнів своїх: неможливо, щоб спокуси не мали прийти, але горе тому, через кого приходять вони. Краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепити та й кинути в море, аніж щоб спокусив він одного з малих цих. Уважайте на себе. Коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. І хоча б сім раз денно він провинився проти тебе, і сім раз звернувся до тебе, говорячи: каюся, вибач йому. І сказали апостоли Господу: додайте нам віри. А Господь відказав: коли б мали ви віру, хоч як зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій: вирвися з коренем і посадися до моря, то й послухала б вас. Хто ж із вас, мавши раба, що оре чи пасе, скаже йому, як він вернеться з поля: негайно йди та сідай до столу? Але чи ж не скаже йому: приготуй цю вечерю і підпережись, і мені прислуговуй, аж поки я їстиму й питиму, а потому ти сам будеш їсти та й пити. Чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав? Так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть: ми, нікчемні раби, бо зробили лиш те, що повинні зробити були. І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його десять мужів, слабих на проказу, що стали здалека, і голос піднесли вони та й казали: Ісусе, наставнику, змилуйсь над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: підіть і покажіться священикам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому. А то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи ж не десять очистилось? А дев'ять же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: Підведися й іди, твоя віра спасла тебе. А як фарисеї спитали його, коли Царство Божеє прийде, то він їм відповів і сказав: Царство Боже не прийде помітно, і не скажуть ось тут або там, бо Боже Царство всередині вас. І сказав він до учнів: Прийдуть дні, коли побажаєте бачити один з днів Сина Людського, та не побачите, і скажуть до вас: ось тут чи ось там, не йдіть і за ним не біжіть. Бо як блискавка, блиснувши, світить із одного краю під небом до другого краю під небом, так буде свого дня і Син людський. А перше належить багато страждати йому, і відцурається рід цей від нього. І як було за днів Ноєвих, то буде так само і за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, заміж виходили, аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу. Прийшов же потоп і всіх вигубив. Так само й було за днів Лотових. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь із сіркою з неба линув і всіх погубив. Так буде й того дня, як Син людський з'явиться. Хто буде того дня на домі, а речі його будуть у домі, нехай їх забрати не злазить. Хто ж на полі, так само нехай назад не вертається. Пам'ятайте про Лотову дружину. Хто дбатиме зберегти свою душу, той погубить її, а коли хто погубить, той оживить її. Кажу вам, удвох будуть ночі тієї на одному ліжкові, один візьметься, а другий полишиться. Одна візьметься, а друга полишиться. Двоє будуть на полі, один візьметься, а другий полишиться. І казали вони йому відповідь: Де, Господи? А він відказав їм: Де труп, там зберуться й орли. Амінь.